При патології ротаторної манжети плеча або обертальної манжети плеча проводиться ін'єкція майже аналогічна, так як при плечо-лопатковому остеоартриті. Визначається задній край лопатки, акроміального відросток, головка плечової кістки і на границі краю лопатки, на пересіченні голівки і краю лопатки пальпуємо виступ, обробляємо місце проведення ін'єкції. Голка також само вводиться перпендикулярно, вводиться на усю глибину двадцять п'ять джі дванадцять міліметрів. Вводиться препарат. Місце ін'єкції обробляємо розчином антисептика. Ін'єкція закінчена. Латеральний доступ при патології ротаторної манжети плеча, при патології плечового суглоба проводиться наступним чином. Головка плечової кістки дуже добре пальпується таким доступом. Далі, край лопатки пальпуємо, визначаємо відросток лопатки, обробляємо місце ін'єкції в проекції головки плечової кістки. Так само голка вводиться перпендикулярно під відросток. Місце ін'єкції так само обробляється розчином антисептика. Ін'єкція закінчена. Передній доступ проведення ін'єкції при патології плечового суглоба робиться наступним чином. Визначається нижній край ключиці, так само голівка плечової кістки і відросток лопатки, дзьобоподібний відросток, і між голівкою плечової кістки і дзьобоподібним відростком тут пальпується, значить, як провал, перпендикулярно проводиться іголка, вводиться на усю глибину і вводиться препарат. Ін'єкція закінчена. Місце ін'єкції обробляємо так само розчином антисептику.